І так, друзі, просили показувати бюджетний інструмент. Ось вам, будь ласка, серед усього бюджетного обрав Procraft. Сьогодні ви дізнаєтесь про нього абсолютно все. Розказую, чому саме Procraft у мене на каналі. Тому що, по-перше, вони чесно пишуть, що зроблені вони в Китаї. По-друге, якщо подивитись на інструкцію, інструкція має п'ять різних мов, в тому числі українську, румунську і так далі. Це свідчить про те, що Procraft постачається в деякі країни Європи. Ну а на коробці ми маємо інформацію, в які саме країни постачається цей бренд: Молдова, Чехія, Болгарія, Румунія та Україна. І для того, щоб постачати інструмент в ті країни, у інструмента мають бути сертифікати якості. І у Прокрафта вони є. Саме тому сьогодні Procraft на моєму столі. Що маємо на перфораторі? Три режими: сверління, сверління з ударом і просто удар. Руків'я звичайне, без антивібраційної системи. Тут у нас є регулювання обертів. Спереду є маленький ліхтарик, далі працює на акумуляторах, як пишуть, двадцять вольт і запобіжник на кнопку присутній тут. Патрончик, ясне діло, ес ді ес плюс, і нам обіцяють два і вісім джоуля і максимальний отвір у бетоні двадцять шість міліметрів. Тому я відразу беру бур двадцять шість на сто сорок і дивимось, чи впорається він з таким буром. Нічого собі, він впевнено лупить двадцять шостим буром. Доки акумулятор повністю заряджений, перевіримо швидкість обертів. Нам заявляють тисячу двісті. Дивимось. По факту маємо приблизно тисячу. Не буду стверджувати, але можливо, якщо поставити акумулятор на вісім ампер годин, а не на чотири, дати редуктору трошки прогрітися, то тисячу двісті обертів ми з нього вижмемо. Подивимось, чи здатен перфоратор просверлити отвір моїм улюбленим злим сверлом на тридцять два міліметри у дереві. Ні, це для нього надто важко. А тепер повертаюсь до максимально заявленого двадцять шостого бура, вмикаю таймер і дивимось, за скільки він просверлить п'ятисантиметрову бетонну плиточку. Погнали. Оп! сорок дві секунди. І я вам скажу, друзі, що робить він це охренітельно бодро. Відчувається, що це не межа його можливостей. Тепер беру двадцять восьмий бур, який суттєво довший і суттєво важчий, ніж двадцять шостий. Подивимось, чи Procraft розкачає його. Знову вмикаю таймер і дивимось. І так, дві хвилини і двадцять секунд пройшло. Я вам можу точно сказати, що двадцять восьмий бур це не для нього. Трошки він йде, але це через силу. Як бачите, після даних тестів акумулятор висадився майже наполовину, але ці індикатори можуть трошки брехати. Вставив бур чотирнадцятий і дивимося, як він сверлить.
Оце прям його, без прискорення і монтажу. Заряд, як бачите, все ще половинка, а я спробую попрацювати зубилом. Якщо чесно, друзі, від бюджетного побутового Прокрафту я такого не очікував. Він дійсно виконує свою роботу. Наголошую, друзі, інструмент побутовий. Трошки попрацювали, дайте йому трошки відпочити, трошки остигнути. Хоча я не можу сказати, що він сильно нагрівся після моїх тестів. Пекло для перфекціоніста номер один. Ну зробіть ви ту батарею на пару міліметрів вище, щоб перфоратор стояв впевнено і рівно. Пекло для перфекціоніста номер два. Ну зробіть ви ручку на пару міліметрів нижче, щоб вона давала впевнено стоять перфоратору на своїй базі. Але ж насправді поки що все круто, тому пішли розбиратися, що там з акумулятором, що всередині і що з зарядним пристроєм. Зафіксуємо вагу з акумулятором на чотири ампер години. І вона складає три з половиною кілограми. До речі, точно таку саму вагу має топовий мережевий перфоратор від Metabo. Це, на мою думку, немало, тому для роботи по стелі я б такий перфоратор не радив. По методу дотошного акумулятор має ємність шістсот тридцять грам. Звісно, я його повністю заряджу, поставлю на прилад, щоб дізнатися чесну ємність в людських міліамперах. Відразу скажу, який злий жарт з нами зіграє маркетинг Прокрафту. Тут пишуть двадцять вольт, а не вісімнадцять вольт, як то пишуть бренди по солідні. Що я маю на увазі? Коли двадцять вольт вони множать на чотири ампер години, мають отримувати вісімдесят ватт годин. Це ясно, але по факту батарея буде вісімнадцять вольт, множимо на чотири ампер години і її ємність у ватт годинах буде менше. Але сподіваємось, що чотири ампер години будуть чесні. Зарядочка дешевесенька, легесенька, як бачите, важить лише сто п'ятдесят грам. І заявляють на ній чотири ампера. Тобто акумулятор на чотири ампер години вона має зарядити за одну годину. Тобто при зарядці акумулятора ця зарядка має споживати із мережі не менше ніж двадцять помножить на чотири ампера, не менше ніж вісімдесят ватт. Вмикаємо в мережу, дивимось показники ваттметра. І фіксуємо не більше, ніж тридцять один ватт. І це значить, що ця зарядочка видає не чотири ампера, а лише півтори. І зарядить вона цю баночку не за годину, а за три. Звісно, якщо ємність баночки чесна і складає заявлених чотири ампер години. Ну а для тих, хто не вірить моїм словам, ось вам чесна зарядочка на чотири ампера від джі ті ем. Бачите, і заявлено там дев'яносто п'ять ватт. Заряджає вона чотириамперний акумулятор і споживає при цьому, бачите, дев'яносто два вата. Немає у мене, якщо чесно, стільки часу чекати, поки ця зарядочка зарядить акумулятор, тому беру ось таку потужну шляпу на шістдесят п'ять ватт, яка підходить До будь-якого макітовського акумулятора вставляю, беру зарядку потужну на шістдесят п'ять ват і через Type-C спокійно собі швидко заряджаю акумулятор. Хто ще такого чуда не бачив, будь ласка, заходьте на мій канал, дивіться, я робив повний огляд, як це виглядає потужна зарядочка, через Type-C заряджаємо, що бачимо, акумулятор заряджається потужністю в сімдесят чотири вати. І після того, як ця шляпка швидко зарядить наш акумулятор, виймаємо Type-C-шечку і будемо мати сучасний павербанк на шістдесят п'ять ват з усіма протоколами швидкого заряджання. Поки акумулятор заряджається, покажу вам, як всередині виглядає зарядка. Нічого особливого, платка наче охайненька, дротики тут тоненькі і ясне діло, що чотири ампери по ним пролізти не зможе в принципі. І ось так платка виглядає з іншого боку. Нічого особливого, але на мою думку, флюс можна було і змити. Не знаю, друзі, можливо, для ринку Європи вони роблять зарядки чесні і класні, але в Україні маємо те, що маємо. Дивимось, що у нас тут всередині. На мій погляд, всередині все достатньо охайно. Ну ось двигун безщітковий, там, де треба промазати якимось герметиком, все промазано. Ось вам електроніка управління. Також промазано все круто. Великий алюмінієвий радіатор, хоча, ну, по великому рахунку, друзі, ну, як в усіх китайцях, але якість, ну, подивіться, якість редуктора. Бачите, облоїв нема, все наче вичухано, там, де треба було попрацювати напилком, попрацювали. Ну, тобто, не знаю, в мене претензій нема. Всередину туди, туди до масла я не полізу, не буду я борситись і витрачати свій час. Є блогер на YouTube, який це зробить за мене. Але що можу сказати, гарантію дають на нього три роки, причому гарантію дають як на перфоратор, так і на акумулятор, також безвідмовна гарантія на три роки, тому, ну не знаю, для побутового перфу, на мій погляд, дуже непогана якість. І з цього боку ще подивіться, якщо чесно, я думав, що тут стоїть обманка, але тут по факту стоїть справжня антивібрація. Якби ще завезли антивібраційну ручку, був би взагалі топчик. Але це, я думаю, Procraft підгледів у Девольта. У Девольта навіть на топовому перфораторі також ручка стоїть без системи антивібрації. Ще трошки не сказав по зовнішньому вигляду, як бачите, ручка якісна, ручка прогумована. Далі прогумована у нас і ось тут, і прогумована все руків'я тут. Наліпки наклеєні рівно, як бачите, навіть серійний номер і дата виробництва присутня. Ця наліпка також приклеєна наче рівно. Ну і якість лиття пластику, куди не глянь, ну просто нема до чого придовбатися. Акумулятор зарядився повністю, щоб не було претензій, ось вам штатний зарядний пристрій, зелена лампочка горить. Відкрив акумулятор, клеми накинув, напруга складає двадцять і вісім, це батарейка повністю заряджена. Розряджати буду потужністю в двадцять ват, це трошки більше, ніж по ГОСТу. Погнали.
Перед тим, як показати вам чесну ємність акумуляторів Procraft, я хочу подякувати своїм друзям інтернет-магазину кактус крапка ком крапка юа за те, що надали мені перфоратор Procraft на тест та огляд. Посилання залишу в шапці профіля або в описі під відео, і якщо будете замовляти там, в коментарях пишіть Ivan LIS і буде вам суттєва знижка на інструменти Procraft в тому числі. І тепер про ємність. І такого я ще не бачив. Ємність вища, ніж заявлена, і складає чотири і чотири ампер години. І ніякий злий жарт зі своїми двадцять вольт заявленими ніхто не зіграв, тому що ємність у ватт-годинах складає сімдесят вісім і дві ватт-години. Якби я розряджав акумулятор по ГОСТу трошки меншої потужності, то вісімдесят ватт-годин я б отримав сто відсотків. Всередині акумулятор досить якісний, як бачите, весь пластик рівний, класний, зроблено так, як треба. Тут є спеціальна ізоляція, платка чиста, охайна. Якщо трошки ковернуть, то будемо бачити, що зварено все рівно і зварено все на чотири точки. Датчик температури, на жаль, на камеру не видно, але він там є. І індикатор заряду на акумуляторі також є. Реалізован досить прикольно. Тиснемо кнопку і бачимо, скільки лишилось. Ну а тепер до висновків. Перфоратор крутецький і відповідає заявленим характеристикам. Акумулятор крутецький і відповідає заявленим характеристикам. Зарядний пристрій не крутецький і не відповідає заявленим характеристикам. Я прошу своїх підписників і глядачів, ті, хто вже купили собі інструменти від Procraft, діліться в коментарях, будь ласка, своїм досвідом, як інструмент працює, як він ламається і як у нього сервіс. Ну а від себе можу сказати, що Прокрафта на каналі тепер стане більше. Дякую за перегляд.